Привіт! Сьогодні буде коротенька практика на нашу шию, грудний відділ, де інколи ми зачепимо плечі і тулуб в скрутках. Тому ви можете робити це навіть на стільці чи в будь-якому сидячому положенні, як вам зручно, якщо ця поза вам не дуже комфортна. Тому розміщаємось сидячи, розкриваємо долоні, як би ми не сиділи, поклали їх на коліна, на стегна і долоні направляємо вгору. Заплющили очі, зробили вдих через ніс і відчули зріст через хребет вгору, через маківку. І з видихом спробуйте розслабити плечі і відчути, як вони сповзають вниз. Продовжуємо вдих, зріст в хребті через маківку вгору. Видих, розслаблені плечі сповзають вниз. Вдих, довгий. Видих, ще довший, через ніс. Розслабте м'язи обличчя, вдих. Підборіддя на ключиці, нахил голови вперед, м'який видих. Тут декілька вдихів, видихів. Прошу вас дуже свідомо виконувати вправи, щоб ви відчули максимальний ефект від них. Зустрілись зі своїм тілом зсередини. Вдих. Ви сидите тут рівно в спині з нахилом голови вперед і тягнете м'язи своєї шиї. Видих. Відчуйте, наче в чолі у вас в голові щось важке, і це важке тягне вас до підлоги, наче магніт. При цьому спина сидить рівно. Вдих, видих, вдих, плечі стікають, видих. Праве вухо, праве плече, очі заплющені. Вся увага в тілі всередині. Шукаємо м'язи поглядом внутрішнім. Плечі стікають, особливо ліве. Зліва шия тягнеться. От спостерігаємо за цими м'язами. Вдих. Ліве плече вниз, продавіть м'яко, видих. Трошки підборіддя, хай подивиться в стелю, вгору. Вдих. Відчуйте, що якісь м'язи підключились. Видих. Розслабте м'язи обличчя. Вдих.
І видих. Ліва рука пішла в сторону в підлогу, чи просто натягніть її в сторону, якщо ви сидите на стільці. Права долонь на лівий вісок зверху, не давимо, а просто розслабили руку. І під своєю вагою ви додали собі ще витяжіння. Вдих, потягніться лівою рукою добре вниз, направте пальці вниз і відчуйте їх витяжіння. Видих. Відпускаємо праву руку, ліву на місце. Підборіддя малює півколо по грудній клітці, по ключицям і повертається всередину. Ліве вухо, ліве плече, підборіддя трошки вгору. Хай ваше ліве вухо чітко дивиться на ліве плече. Не скроня, не вісок дивиться, не частина щоки вашої, а саме вухо ліве. Тому ви чітко розвернете голову на нахил набік. Вдих і видих, спостерігаємо. Ваш тулуб не нахиляється, ви продовжуєте сидіти рівно, наче ковтнули палку. Вдих, видих. Спостерігаємо тепер м'язи справа, прям продивляйтеся їх. Звідкіля до відкіля ви відчуваєте, де кріпиться м'яза, де тягнеться, наскільки вона довга, широка. Спостерігайте за своїми відчуттями в тілі. Права рука натягнулася в підлогу вниз, і по всій руці відчуйте також м'язи, увімкнулися. Ліве вухо ще більше стікає до лівого плеча, і ліве плече зараз потягніть вниз, бо може воно вже підстрибнуло догори автоматично. Продовжуємо дихати, натягуючи шию, витягуючи її. Бо емоційно зараз в нашому світі ми закриваємося, ми захищаємо себе, це завжди плечі вгорі. Плечі вгорі, ми ховаємо серце, ми сутулимось, то розтягніть зараз ці м'язи, пробудіть їх трошки до життя. Вдих. І м'яко повертаємо руку, підборіддя на ключиці, видих. Залишаємося в цьому положенні, спина рівно, пальці сплели і собі на потилицю одягнули долоні. Розслабте лікті, не давимо голову вниз. І відчуваємо тут вздовж хребта наші довгі м'язи. Де ви відчуваєте це витяжіння, наскільки довге воно, де воно починається і де закінчується. Спостерігаємо. Лікті розслаблені, руки важкі, голова тягнеться вниз, але спина продовжує сидіти рівно, не піддається. Вдих і видих. Голова залишиться в нахилі, руки відпустили собі на коліна чи стегна. І робимо повне коло вправо. Пішли. Праве вухо, праве плече. Повільно прокотили потилицею по трапеції, повернули ліве вухо, ліве плече і знову підборіддя на ключицях. Ще одне коло. Вдих.
Коли обличчя дивиться вниз, це видих. Вдих. Знову вправо. Плечі давимо вниз. І видих, підборіддя на ключиці. Давайте змінимо напрямок. Пішли вліво, вдих. Прокотили і повернули видих. Ще вдих. Видих. І останнє коло вдих. І видих. Залишаємо підборіддя тут, зачепились за коліна, живіт тягнули в себе і штовхнули спину назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємо серце, напружуємо руки, витягуємо грудний відділ вперед, вдих. І штовхаємо спину назад. Видих. Вдих. Залиштесь тут. Навіть якщо ви сидите за коліна, тримаєтесь. Ми тягнемо серце вперед і вгору. Такий кут в нас напрямок. Прям відчувайте, як ваше серце ближче до ребер передніх, до стінки внутрішньої грудної клітки. Ви витягнули його, при цьому плечі тягнете назад, вниз, опускаємо, шия довга, не запрокидуємо голову, шия рівна. Підтягніть трошки живіт, ще підніміть грудною кліткою, м'язами кору себе, м'язами межреберними. Вдих, видих. Ще серце вгору, вдих. Тепер ховаємо серце, наче ми хочемо ним доторкнутися до внутрішньої стінки спини. Видих. Залишаємось тут. Руки натягнуті, плечі витягнуті, живіт в себе, пупок в себе втягніть. Серце втягніть, підборіддя на ключиці. І знову важке чоло тягнеться вниз до лобкової кістки чи до пупку. Вдих, видих. І трошки вагу перенесіть назад, щоб ви відчули це натяжіння в плечах і руках. Вдих, видих, вдих і видих. Сіли рівненько, вдих, видих. Руки пішли через сторони вгору, вдих. Іде скрутка. Для скрутки ми використовуємо м'язи міжреберні і кору. І спини, а вже ж, і вправо пішли, видих. Руки не опускаємо, вони тягнуться вгору, вдих, повернулись, видих вліво.
Вдих. Ми робимо без опускання рук поки що. Я хочу, щоб ви відчули свої м'язи, які роблять цю скрутку. Вдих. Продовжуємо вліво, видих. Ще один вдих. І тепер скрутка вправо, видих і опустили руки. Одна зачепилась за коліно чи стегно, друга позаду. Якщо ви сидите на стільці, то можете за стілець чи на спинку руку покласти чи лікоть. І починаємо. На вдиху ми піднімаємо знов серце, а на видиху тягнемо його вправо. При цьому маківка тягнеться вгору, вдих, праве плече назад, видих і погляд за правим плечем. Ще вдих, у вас витяжіння вгору. Видих, вистягуєте ребра свої докупи і повертайте тулуб ще вправо. Ще вдих і видих. Відчуваємо свою скрутку. Вдих. М'яко повернулись вперед, видих. Знов зачепились за коліна і скругліть мені спину. Розтягніть. Відчуйте, що вона кругла, і м'язи вздовж хребта натягнулися, розтягнулася спина, від'їхала одна від одної лопатки. Вдих і видих. Потягнулися руками, вирівнялись в спині, вдих. Пішли вліво. Спочатку м'язами, а потім додали силу рук, видих. Вдих у вас зріст через маківку вгору, серце піднімаємо, видих. М'язами міжреберними стягнули ребра і вліво. І погляд за лівим плечем, чи навіть якщо очі заплющені, ви тягнете погляд всередині і починаєте дихати. І свідомо на кожному видиху ще більше звужуєте свої ребра, грудну клітку стягуєте і тулуб вліво. Дихаємо. Видих. Коли ми робимо видих, ми наче звільняємо простір, і в нас є ще куди трошки-трошки на міліметр зробити скрутку глибше. Прям відчувайте, як на видиху ви можете це зробити. Вдих і видих. Руки вгору, вдих. Повернулись вперед, за коліно зачепились, знову скруглення, видих. Підборіддя вниз, сидимо тут. Вдих, видих, вдих, видих. Сіли рівненько, руки вгору, вдих, вирівнюємо спину. Короткі нахили в сторони, вправо, видих. Потягнулись лівою рукою якомога далі, при цьому ліва сідниця не відривається. Притисніть її до підлоги чи стільця. Вгору і вліво, видих.
Знову потягнули, відчули праві ребра розтягуються. Вдих. Ми йдемо в нахил вперед, видих. Якщо ви сидите на стільці, то я хочу, щоб ви підняли своє серце, розтягнули свій живіт і виклали себе на стегна, пішли просто в нахил поверх стегон. Якщо ми сидимо ноги схрещені, то ми пішли вперед по підлозі. Стікаємо тут, просто дихаємо і просто розслаблюємо шию, голову, плечі, руки, спину, живіт, свої стегна і ноги. Все просто стікає. Спокійний вдих, м'який видих, вдих і видих. Не відлітайте думками нікуди, спостерігайте за відчуттями в тілі. Наприклад, в якому положенні голова і що вона відчуває. Чи вона важка і відчуває шия цю важкість. Можливо, ви не дорозслабили, і можна потягнути її ще трошки вниз до підлоги. Перейдіть по шиї в плечі, відпустіть їх. Відчуйте важкість в руках, приємну, розслаблюючу. На вдиху відчуйте свої ребра, грудну клітку, а на видиху відчуйте живіт. Проскануйте свою спину і пройдіться по сідницях, стегнах. Вдих і видих. Вдих і видих. Тікаємо. Дуже м'яко починаємо через круглу спину підніматися, щоб вона залишилась круглою, живіт в себе і наче внутрішніми органами виштовхнули поперек в кругле положення і потім хребець за хребцем сіли, очі заплющені, долоні разом біля серця. Зробили вдих, відчули свій стан і сказали собі дякую, видих. Намасте.